Вітаємо усіх прихильників футзалу на паркеті Палацу спорту Галичини, де в рамках четвертого туру Мастера ай ті Ліги буквально за декілька секунд зійдуться команди, які ставлять перед собою досить високі завдання. Для міні-брейку, тайм-ауту і цікавих аргументів. М'яч на лівому. Ну і відчуває себе набагато краще у цій команді. Арчаков б'є у дальній кут! Зараз Володимир Мельничик зіграти повинен, але також відповів необачною передачею. Пробив у дальній кут у дебюті. Що не зауважує свого колегу Андрій Павлик. Передача не надто вдала, а це фол, удар у ближній кут, відкладене порушення Олега Гасюка. Передача на Всеволода Арчакова, той б'є повз чотири хвилини сорок секунд. Круковський чітко зіграв, однак там ледь Тарас Турок і на правий фланг, Пеня головою. Обіграв чітко суперника. Донайканич пробив раз, вдруге повз ворот. Команди на заключні хвилини першої половини. Удар над воротами від одну хорошу атаку. Сподівається також на цей успіх Степан Струк і Артюшенко простріл, який момент! Повертається команда у гру. QODERS та Intellias до цього часу не забували. Андрій Павлик настали в наставника аматорської команди. Чому такий результат? Вихід два в нуль! Павлик, віддай же ж! Круковський не забиває, який момент! Одноклубника зробив. Лівою варто було пробивати. Багато зараз фізичної праці виконує на простріл. Не проходить. Станіслав Давидко, гравець Авенгі Юнайтед, також представник першої ліги області. Удар у стійку! Тач. На Андрія Павлика, той пробиває. Удар від Володимира Мельничука. Постріл лівою. Намагатиметься розіграти цю атаку. Павлик швидою у дальній кут. Турок. Мельничук не забиває момент. Ще один удар повз ворот. Авенга Юнайтед. Елекс, не пропустіть.